Інтерес до історії козацтва в Україні невпинно зростає. Надто тепер, коли дух мужніх і волелюбних предків оживає в українських воїнах, які борються за нашу країну. Щороку ми дізнаємося нові цікаві факти про Запорізьку Січ і козаків, яких годі було шукати в радянських підручниках. Утім, вивчати життя козаків можна не лише гортаючи сторінки книжок, а й вирушивши у подорож місцями козацької слави. Ми вибрали для вас декілька визначних пам'яток українського козацтва, які варто побачити бодай раз у житті. Острів Хортиця, місто Запоріжжя. Хортиця – колиска українського козацтва. Саме тут, на острові посеред Дніпра, біля останнього з грізних дніпровських порогів, козаки облаштували свою фортецю. Згодом вона виросла у протодержаву із власними законами – Запорізьку Січ. Дотепер із козацьких пам'яток на Хортиці збереглися тільки залишки земляних укріплень. Зате в музеї історії запорозького козацтва зібрано тисячі археологічних знахідок і інших артефактів. А в музеї судноплавства «Чайка» можна побачити знамените вісімнадцятиметрове козацьке бойове судно, підняте із дна Дніпра. У середині двохтисячних на Хортиці створили історико-культурний комплекс «Запорізька Січ», де відбудували дерев'яні укріплення, хати й козацьку дерев'яну церкву. В іншій частині острова діє кінний театр «Запорозькі козаки», де проводять фольклорні вистави, демонструючи вправність у верховій їзді та боях на шаблях. Територія національного заповідника Хортиця відкрита для відвідування безкоштовно, цілодобово і цілорічно. Вартість відвідування історико-культурного комплексу «Запорізька Січ» для дорослих шістдесят гривень за одну особу. Заповідник Гетьманська столиця, місто Батурин, Чернігівська область. Від тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року до тисяча сімсот восьмого року Батурин з його міцною фортецею слугував резиденцією трьом гетьманам – Дем'янові Ігнатовичу Многогрішному, Іванові Самойловичу й Івану Мазепі. Останній збудував собі окрему укріплену резиденцію на околиці міста. Як ми знаємо, доля Батурина була трагічна. другого листопада тисяча сімсот восьмого року місто вщент зруйновано військом Олександра Меншикова. Усі захисники загинули, жінок і дітей вирізали до ноги.
На початку двохтисячних років оборонцям Батурина встановили пам'ятний хрест, а згодом відтворили цитадель Батуринської фортеці, оборонну стіну з вежами, гетьманську кам'яницю, скарбницю та дерев'яну козацьку церкву. В цілому з мазепівських часів будинку Генерального суду Лівобережної України діє музей, що розповідає про історію судочинства, родину генерального судді Василя Кочубея, кохання Мазепи до юної Мотрини Кочубей. Уже до наступного вісімнадцятого століття належать палац і церква Успення Кирила Розумовського, останнього гетьмана війська Запорізького. Син простого козака Григорія Розума Кирило завдяки карколомній кар'єрі брата Олексія, який хлопцем потрапив до придворної капели і згодом став фаворитом імператриці Єлизавети, теж отримав високі титули і маєтності, а на своїй посаді гетьмана намагався принести Україні користь, поки не був змушений зректися булави. Козацькі пам'ятки Батурина об'єднані у складі Національного історико-культурного заповідника «Гетьманська столиця». Вартість відвідування комплексу для дорослих тридцять гривень за одну особу. Козацькі могили, село Пляшава, Рівненська область. Визначна пам'ятка козацької слави розташована поблизу села Пляшава, на місці славнозвісної битви під Берестечком, наймасштабнішої битви доби Хмельницького. Богданове військо разом із союзниками, кримськими татарами, вступило в бій з польською армією Яна Другого Казимира. Битва, що тривала з вісімнадцятого по тридцяте червня тисяча шістсот п'ятдесят першого року, завершилась підписанням невигідного для України перемир'я, але утім не протрималася довго. Менше ніж за рік відбулася битва під Батогом, нищівна для війська Речі Посполитої. Національний історико-меморіальний заповідник Поле Берестецької битви включає музей, козацьке кладовище і два незвичайні храми. У дерев'яній Михайлівській церкві сімнадцятого століття, за переказами, не раз бували Хмельницький, Іван Богун та інші славні полководці. Підземний хід веде з неї до церкви Георгія Переможця, збудованої на початку двадцятого століття як храм-мавзолей, де зберігаються останки загиблих козаків. В архітектурі церкви застосовано елементи стилю модерн та українського національного стилю. Всередині вона оздоблена стінописом відомого художника Івана Іжакевича. Вартість відвідування комплексу для дорослих тридцять гривень за одну особу. Місто Чигирин, Черкаська область. Із початком визвольної війни тисяча шістсот сорок восьмого – тисяча шістсот п'ятдесят четвертого років Богдан Хмельницький зробив Чигирин своєю резиденцією і столицею України, де розмістилася гетьманський уряд, канцелярія, скарбниця і монетний двір. Відтак місто стало одним з найбільших у тогочасній Україні. У ньому мешкало п'ятдесят тисяч міщан і козаків. Чигиринська фортеця була зруйнована турками тисяча шістсот сімдесят восьмого року. Жодна її споруда не збереглася. У наш час на Замковій горі відтворили бастіон Дорошенка. Неподалік стоїть монумент Богдану Хмельницькому і кам'яний хрест на честь козаків, героїв битв із польськими та турецькими загарбниками. Біля підніжжя гори у середині тисяча дев'ятсотих спорудили каплицю Святої Покрови, де перепоховали останки двохсот шістдесяти трьох козаків та міщан з виявленого археологами кладовища та відбудували повітову управу кінця вісімнадцятого століття, розмістивши там музей Богдана Хмельницького та офіс історико-культурного заповідника Чигирин. Вартість відвідування окремих музеїв заповідника від двадцяти гривень за одну особу за одну локацію. Село Суботів, Черкаська область. Суботів, що за чотирнадцять кілометрів від Чигирина, був замісною резиденцією Хмельницького. На давньому городищі він спорудив невелику фортецю, де мешкала родина гетьмана, його челядь і козацька старшина, а поруч із замчищем Іллінську церкву і заповів поховати себе в ній. Нині цю визначну пам'ятку українського козацтва знають усі, її зображено на п'ятигривневій купюрі. В Ільїнській церкві є надгробок Хмельницького, проте де насправді розташована його домовина, досі невідомо. Біля церкви збереглися козацькі кам'яні хрести. На околиці села є три криниці. За легендою, її викопали троє славних козаків з Богданового війська після того, як порятувалися водою із цілющого джерела від тяжких поранень. Побутує повір'я, що якщо дівчина нап'ється води з трьох криниць поспіль, то не пізніше, ніж через три дні знайде свого сужена. Тому їх ще називають колодязями любові. Козацькі пам'ятки Суботова є частиною заповідника Чигирин. Отже, логічно об'єднати відвідини Чигирина, Суботова й Дуба Залізняка в одну поїздку.
Дуб Залізняка, село Буда Черкаської області. У Холодному Яру поблизу хутора Буда росте велетенський тисячолітній дуб, який називають дубом Максима Залізняка. Шість разів у нього влучала блискавка, розколовши стовбур зверху донизу, але дерево вижило. За переказами, саме під кроною цього патріарха збиралися на нараду повстанці під проводом Северина Наливайка, влаштовувались на перепочинок Павлюк, Максим Залізняк і Богдан Хмельницький, давали присягу на боротьбу гайдамака. Приходили до козацького дуба і вояки Холодноярської республіки в тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Могила Івана Сірка. Село Капулівка Дніпропетровської області. На березі Дніпра біля села Капулівка височить надмогильний курган кошового отамана Івана Сірка. Це, мабуть, найбільша таємнича постать з-поміж усіх козацьких ватажків. Сірка, який вийшов переможцем з шістдесяти п'яти битв, вважали могутнім характерником. Помер він уже старим, своєю смертю і був похований біля Чортомлицької Січі. В тисяча дев'ятсот шістдесятих роках у зв'язку з затопленням цього місця Каховським водосховищем могилу перенесли на інший бік села. двадцять років тому до могили повернули череп Івана Сірка, що раніше був вилучений задля відновлення зовнішності і зберігався в музеї. Відтворений портрет було використано, коли робили пам'ятник, який тепер стоїть на верхівці кургану. Щороку, першого-другого серпня, тут збирається багато людей, аби вшанувати пам'ять легендарного кошового отамана. Козацький хутір Галушківка, село Гречани Дніпропетровської області. Козацький хутір на території нинішнього села Гречани існував ще наприкінці шістнадцятого століття. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках ці краї досліджувала етнографічна експедиція на чолі з відомим вченим-народознавцем Василем Скуратівським. Це надихнуло ентузіастів, які об'єдналися у громадську організацію «Козацтво Придніпров'я». На відтворення козацького хутора Галушківка тут спорудили козацьке укріплення і три селянські садиби. Відкрили музей із колекційною козацькою зброєю, пістолями, шаблями, фальконетом і бомбардою. На хуторі проводять майстер-класи з народних ремесел, кінні вистави, святкування народних свят, аби гості ліпше уявили собі життя козаків. Їх частують традиційними козацькими стравами – кулешем, варениками та узваром.
Остання гетьманська столиця – місто Гадяч Полтавської області. Першим гетьманом, що побував у Гадячі, був Богдан Хмельницький. Приїздив він тричі. А за наступного гетьмана Івана Брюховецького Гадяч п'ять років був столицею лівобережної України. На Замковій горі розташовувалася його резиденція, а на місці, де зараз приміщення одного з навчальних закладів, колись була гетьманська зброярня. Підмурки будівлі збереглися із сімнадцятого століття. Козацькі підземні ходи були по всьому місту й вели за його межі. триста п'ятдесят — чотириста років тому вони були прорубані. Гадяч був містом фортифікаційного типу, то необхідно було сполучати певні частини міста, коли відбувалася облога, або була неможливість сполучення наземного. Окремі з них є настільки широкими, що в них могли розминутися дві вантажні підводи. Тобто підземне гадяцьке метро у свій час працювало потужно. Частина із підземних ходів збережена й донині. Згодом неподалік Гадяча підписали договір між Гетьманщиною та Річчю Посполитою. Гадяцький договір або Гадяцькі статті – угода, укладена шістнадцятого вересня тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року під містом Гадяч з ініціативи гетьмана Івана Виговського між Річчю Посполитою і Гетьманщиною, що передбачала входження Гетьманщини до складу Речі Посполитої під назвою Великого князівства Руського, як третього рівноправного члена двосторонньої унії Польщі і Великого князівства Литовського. Це була перша спроба євроінтеграції України. Це був перший гетьман, який був страчений і поліг за активну боротьбу за українську незалежність. Єлизавета Друга подарувала Розумовському останню гетьманну Україну – Гадяч, а доба Гетьманщини у Гадячі завершилася із приходом до влади Кирила Розумовського. Друзі, напишіть в коментарях, які місця козацької слави ви відвідували. Дякуємо за перегляд наших відео. Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал. Підтримуйте український контент. Дивіться український контент.